Було вже все. І ночі теплі темні, і босоніж по літньому дощу, і полуниця з грядки потаємно, і сповідь Янголу про те, кого люблю. Було вже все. Зимові хуртовини, осінні розповіді про туман, і підлі люди з гострим словом в спину, і друзі заздрісні та їх обман. Було вже все, ранкова кава гірка, і розпачі від втрачених надій, і вир думок, відправлених у хвіртку, і розуміння щодо своїх мрій. Було вже все, і щастя, і розпуки, і сонячне дитинство у добрі, майстерні справи падали на руки, і мамусині молитви поряд йшли. Було вже все, але вірвався лютий в країну, в місто, у життя, у дім, і зруйнував все, що здобуте, і полонив думки, і вивільнив наш гнів. І добре, що людина пам'ять має, що може набиратися в ній сили, щоби долати ці жахи і реалії та досягнути заповітну мрію. Було вже все, здавалося, недавно, але нам долею написана війна. Перемогти і встояти незламно – наш порятунок для життя і добра. Вірш написаний другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу!